п'ятдесят. Давайте разом порахуємо, скільки нам сайлентблоків треба, щоб задню ходову привести до ладу. Так, перш за все в нас йде ось тут підрамник на підрамник чотири сайлентблока на кінцівки. Плюс не забуваємо ось за цей сайлентблок. П'ятий на підрамнику, дуже важливий. Далі на цапфі. На цапфі йде три сайлентблока. Два можна по оригіналу, один можна не по оригіналу. п'ять до шість, одинадцять. Далі в нас йде одна і друга, поперечний важіль, два сайлентблока. Це в нас буде вже тринадцять. Далі в нас йде другий поперечний, це в нас вже п'ятнадцять. Далі в нас йде продольний, там йде два сайлентблока, тобто чотири, п'ятнадцять сайлентблоків. Там теж алюмінієвий верхній рычаг, якщо ви побачите. Тобто до дев'ятнадцяти додаємо ще два. двадцять один сайлентблок треба, щоб зробити у цій автівці. Я не мав ці сайлентблоки в наявності під замовлення. Я їх можу привезти на Мурано. двадцять один сайлентблочок вам треба поміняти. А я займаюся Мітсубіші тойота нісан, стараюсь мати усе в наявності.